Я вірю, що у нас появляються якісь добрі, гарні думки. Також я вірю, що коли ми сьогодні слухали Боже Слово, ми слухали Його через пісні, через вірші, ми слухали через проповідь. І я вірю, що не тільки в нас з'являлися якісь думки, але ми приймали рішення. Я помітив, коли я в церкві слухаю проповідь або якусь гарну пісню, або вірш, в мене з'являється якась молитва і якесь рішення, або навіть якась обіцянка Богу. Наприклад, я слухаю про подяку, і в мене народжується молитва. Боже, прости мене, що я не завжди тобі дякую. Буває таке, да? Ми слухаємо проповідь і розуміємо, що ми є невдячними. Номер два. Я приймаю рішення. Боже, сьогоднішнього дня, 22 вересня, я буду уважним. Я буду робити все, щоб бути вдячним. І третя думка, яку я сказав, можливо, не тільки рішення, а ми даємо Богу обіцянку. Боже, я обіцяю тобі, що я буду дякувати тобі кожен ранок за те, що я прокинувся. Коли я буду лягати спати, Боже, я буду згадувати весь день і казати тобі спасибі. Що коли я був на огороді, я не боявся ракети, бо її не було. Коли я сідав за стіл, в мене була їжа для моїх дітей, для моїх батьків. Коли я набирав свого близьку людину, та близька людина брала слуханку, і я чув її голос. Ви знаєте, що мій найкращий друг, він пішов добровільцем, да, на війну. І я йому дзвоню майже 2-3 рази на день. І дзвоню не на звичайний якийсь там, знаєте, Київстар або Лайф. Я дзвоню йому, є така спеціальна програма, я не буду казати, що за програма. І по цій програмі я можу до нього дозвонитися, тому що він на нульовій позиції. І я не завжди можу до нього дозвонитися. І коли я до нього дозванююся, можливо, хтось мене зрозуміє, в мене така велика радість, якої я не можу, знаєте, вам пояснити. Я так не радів, коли мені подарили годинник. Я так не радів, коли мені подарували там, мобільний телефон. Я так не радів, коли мені допомогли купити машину. Я радію, тому що я почув голос своєї близької людини. Він для мене як брат. Ми виросли з ним разом в інтернаті. І коли ти чуєш його голос і знаєш, що він живий, що він не десь в лікарні поранений, а він живий, і він, знаєте що, він ще шуткує. У нього ще радість. В нього є над чим ще посміятися, пошуткувати. І в нього є молитва до Бога. Друзі, я хотів би, щоб ми не тільки сьогодні, бо сьогодні і Віктор Іванович, і Василь Васильович, вони зауважили, що не тільки сьогодні ми повинні згадувати про подяку. Знаєте, ми так назвали День подяки, але кожен день, правда? Кожен день, не тільки 22 вересня, але кожен день ми дякуємо Богу. І я хочу залишити вам одну думку. Вона дуже мене турбує. Я сам борюся з цим. Я хочу бути з вами чесним, що є в моєму житті моменти, де я не можу. Я розумію, що треба, але я не можу набрати сил, емоцій, рішення сказати Богу спасибі. Тому що коли все нормально, ну, не треба прикладати зусилля. Я сьогодні Василь Васильович зазначив, що є моменти, де треба прикласти зусилля. Але я хотів би сьогодні з Божою допомогою показати нам, що нам потрібно навчитися дякувати Богу за все. Давайте ми з вами відкриємо один вірш. Це післання до Солунян, 5 розділ, 18 вірш. Перше післання до Солунян, 5 розділ, 18 вірш. Я знайшов такий переклад, який мене, трошки мені допоміг в деяких речах. Якщо я прочитаю вам звичайний переклад, за все дякуйте, бо це воля Божа в Ісусі Христі щодо вас. Я раніше розумів цей вірш по-іншому. Я розумів так, треба дякувати Богу, тому що Він цього хоче, бо це воля Божа. Ви також розуміли. Але я знайшов, вчора, коли готувався до проповіді сьогоднішньої, я знайшов інший переклад, і він мені трошки, знаєте, просвітив очі. Дякуйте Богові, При всіх обставинах. Тут написано за все, а тут написано при всіх обставинах. Бо саме так Господь хоче, я допоможу нам потрапити всі обставини, щоб ми жили у Христі Ісусі. Амінь. Я став на коліна вчора і подякував Богу за це відкриття. Я зрозумів, я не знаю, Богдан, тебе є цей переклад, не? Дивіться, друзі, дякуйте Богу за всі обставини. Получається так, що обставини, в яких я опинився, в них я опинився, тому що цього захотів Господь. Давайте я приведу вам приклад свого життя. Як я мог дякувати Богу за те, що я родився некрасивим? Пережив 13 операцій. Номер 2. Як можна дякувати за таку обставину, коли тебе залишили батьки? Тут написано, при всіх обставинах, що треба? Смиритися, погодитися. Правильно Женя каже, дякувати. І третє, що мені було непонятно, чому я ріс в інтернаті і надо мною знущалися, мене били, мене, знаєте, принижували. Я не завжди все кажу. Навіть заставляли шкарпетки, старші класи і шкарпетки їм стирати кожен вечір. І коли я приходжу до церкви і чую, мені тоді було 13 років, і я чую, як пастир каже, за все дякуй Богу. Друзі, я не змог зрозуміти. Я не зміг сказати амінь. Ну як? Друзі, пройшов деякий час. Це, мабуть, 10-15 років. І я почав розуміти, що те, що відбувалося в моєму житті, Бог всього захотів, щоб мене спасти, щоб мене зробити людиною, яка буде розуміти тих, кого принижують, людина, яка буде розуміти дітей-сиріт, людина, яка буде розуміти тих, кому сьогодні гірше, ніж тобі. І буду з вами відвертим, це було мені, мабуть, вже 22 роки. Я перший раз в своїй кімнаті встав на коліна і сказав: Боже, я дякую тобі за цю долю. Я нікому її не бажаю. Коли народився мій син, я плакав від того, що в нього є батьки.
Друге, за що я радів, що його батьки віруючі. Що ця дитина ніколи не почує матюки. Ця дитина ніколи не побачить, як батько ображає дружину. Ця дитина буде рости не просто маючи батька і тата. Ця дитина буде мати благословенне життя, тому що її батьки з Богом. І третє, за що я Богу дякував, що я буду по-іншому дивитися на дитину, по-іншому буду дивитися на життя, тому що в мене було зовсім інакше дитинство. Друзі, до чого я веду? Коли Бог каже, Саша, Богдан, Тетяна Степанівна, Денис, кого я тут знаю по ім'ю, я вас всіх знаю по ім'ю. Коли він тобі каже, дякуй Богу, наш мозок іноді каже, а за що дякувати? Господи, я запізнився на маршрутку. Ну як можу стояти на остановці, ти запізнився і казати, Господи, я дякую тобі, що я запізнився. Я розкажу вам історію з мого особистого життя. Коли я пішов на ЖД вокзал, сідати на маршрутку, яка йде на лівий берег. Може, ви пам'ятаєте, тоді були такі маршрутки «Газель», «Форд». Пам'ятаєте такі маршрутки, Женя, да? Такі там, ну, небагато людей. І я пам'ятаю, я прибігаю, і переді мною «Газель» закриває двері і уїжджає. Це було тридцятка, на лівий берег треба було їхати. І я стою, ну, я не ругався, я не матюкався, бо я віруюча людина, але в мене таке все, знаєте, внутрі було, я запізнився. У мене була думка подякувати Богу за те, що я запізнився. Ні. Але, друзі мої, я прочекав ще 20 хвилин, приїхала інша маршрутка. Ще 15 хвилин вона загружалася. І то вона не до кінця загрузила. І ми їдемо. І тут я бачу на мості ділянку, де ця газель, в якій я повинен був сидіти, вона перевернута в кюветі. Я її запам'ятав дуже добре. Деякі люди вже були на вулиці, хтось там ще був в цій газелі. Як ви думаєте, яка в мене молитва народилася? Дякую тобі, Боже, що я запізнився, що я не сів в цю газель, що я поїхав на іншій машині, маршрутці. Я хочу ще одну історію розказати вам. Одну людину, пастора церкви, пограбували. Причому тоді, коли він спав в своєму домі. Це був пастор Меттью Генрі. Це була неділя на понеділок, ніч.
Він понеділок прокинувся і зрозумів, що його пограбували. І він згадав, що в неділю вранці він проповідував про вдячність, про подяку Богу. Він став на коліна в понеділок ввечері, зібрався з думками. Ну, ви розумієте, що іноді важко дякувати. І я записав, що він сказав в цій молитві, коли його пограбували. Господи, я дякую Тобі, що мене не грабували раніше. Знаєте, ми іноді не розуміємо, ми іноді навіть не дякуємо. Я, коли почув цю історію, я думаю, дійсно, коли я лягаю спати, я ніколи не казав: Господи, дякую Тобі, що я цілий день був в служінні, приїхав додому і в мене все на місці. Мене ніколи такої молитви не було. Друге, що він сказав: дякую, Боже, що взяли тільки гроші, а життя мені залишили. Це реальна історія. Друзі, я часто з дитинства чув таку фразу, і ви її чули. Все пізнається як в порівнянні. Номер 3. Я дякую, Боже, що взяли все, але це небагато. І останнє мені дуже сподобалось. Друзі, хай воно вам допоможе. Господи, я дякую Тобі, що пограбували мене, а не я когось пограбував. Супер. Коли до мене люди приходять і жалуються на якісь проблеми, я розумію цього чоловіка. Я кажу: слухай, тебе образили, тебе десь принизили, тобі зробили погано. Зроби все, щоб після цієї ситуації ти не став таким же. Ця молитва цього проповідника, вона дуже багато вчить, що навіть в складних умовах віруюча людина, яка знає Бога, вона може знайти, за що Богу сказати дякую. Амінь. І хочу вам поділитися таємницею. Коли я слухав Василя Васильовича, я не збирався цей вірш читати. Але коли я уважно слухав його проповідь, Бог мені дав відкриття. Давайте ми відкриємо Римлянам 8 розділ, 28 вірш. Я обіцяв вам, що я буду один вірш читати, але прочитаю ще один.
Василь Васильович процитував такий вірш. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра. Російський переклад: знаю, что любящим Его, призванным по Его изволению, все, слово «все» самое тяжелое здесь, три буквы, но самое тяжелое, все содействует благу. Але дивіться другий вірш. Василь Васильович його не цитував, 29-й вірш. Але я почав читати другий вірш. Дивіться. Адже кого він наперед пізнав, тих і визначив наперед. Друзі, уважно. Що були вони подібні до образу його сина, аби бути йому первістком серед багатьох братів. Амінь. І ось я вам поясню моє відкриття. Я встаю вранці і кажу: Господи, це кожен ранок я молюся так. Боже, я дуже хочу бути схожим на Тебе. Раніше, коли я казав, хочу бути схожим на Тебе, я мав на увазі не характер Христа, а Його силу, Його владу. Розумієте, про що я кажу? Ну, я мав на увазі, коли я казав, Ісус, я хочу бути схожим на Тебе, що саме я мав на увазі? Це класти руки на больних, щоб вони зцілялися. Брати хліб і щоб він примножувався. Виганяти демонів, щоб вони виходили. Привели мертву людину, щоб вона воскресла. Оце я мав на увазі. Але з роками я зрозумів, це не головне. Головне що? Серце і що? Характер. Ісус сказав, прийдіть до мене і навчіться мене чому? Смиренню і лагідністю. Друзі, подивіться, 28 вірш. За все дякуйте Богу, бо написано, бо те, що в вашому житті, воно все сприяє до добра. І 29 вірш пояснює, все, що відбувається в твоєму житті, Бог робить для того, 29 вірш, будь ласка, Богдан, відкрий його, щоб ти і я був подібний до нього. Амінь. Я хочу, щоб 29 вірш ще раз ми побачили очами. Римлянам 8:29. Він каже, давайте 28-го я прочитаю ще раз. Знаємо, що тим, які люблять Бога, які покликані за Його передбаченням, все виходить на добро. Мабуть, або іноді воно починається не добром. І на добро воно не схоже на початку. Але в послідовності ти зрозумієш, що це добро. 29 вірш. Бо я їх передбачив наперед і призначив, щоб вони були подібні до образу Його Сина. Амінь.
Чому Бог робить все в моєму житті мені на благо? В нього є ціль, мета. Він хоче, щоб і Саша, і кожен з нас були схожі на нього. Ти не можеш змінитися, лежачи на дивані. Лежиш на дивані і кажеш: Господи, зміни мене. Відкриваєш очі, ти вже інший, да? Ні, приходить сусідка, приходять діти, приходить якась проблема, приходить якась ситуація, яку ти не можеш передбачити, змінити і уникнути. І ось ця ситуація, вона допомагає тобі і мені, що? Змінитися. Амінь. Останній приклад, і ми молимося. Йосип, якого зрадили браття, і хотіли його вбити. Потім не вбили, продали його за 20, я там серебрів, і є на українській, срібників. Потім над ним знущалися, в однім, другій, третім місці. І коли він став другою людиною в Єгипті, і до нього прийшли його брати просити хліба. Я не все буду розказувати. Це останній розділ книги «Буття», можете вдома почитати. Це дуже цікава історія. Коли вони почали в нього просити пробачення, Йосип, прости нас, що ми хотіли вбити тебе. Прости, що ми тебе продали, що ми відвернулися від тебе. Прости нас. Пам'ятаєте, що він сказав? Ви замислили зло, але Господь це зло обернув добро. Я не знаю, у кого які сьогодні є проблеми. Я не знаю, друзі. Я не пророк і не син пророка. Але, можливо, хтось сьогодні чує і думає: Господи, а за що мені дякувати? Що це в моєму житті? Хіба це добро? Друзі, можливо, те, що сьогодні є у вас, це початок того добра, яке Бог хоче зробити в нашому житті. Я хочу вам сказати, друзі, що подяка, вона відкриває наше серце і робить нас радісними. Вона робить нас, знаєте, більш лагідними, смиренними. Подяка Богу – це прояв того, що ми бачимо Бога в нашому житті. Подяка – це наша реакція на добро. А іноді подяка – це наше рішення у тих складних обставинах, в яких ми опинилися. Якщо хтось до мене підійде, да, і дасть мені апельсин, да, яка в мене реакція буде? Я дякую тобі за апельсин. А якщо до мене підійде лікар і скаже: Олександр, у вас смертельна хвороба, вам залишилось жити 3 місяці.
У мене є емоція подяки? Ні. У мене повинно бути рішення. Я пам'ятаю, одна жіночка і сказала, коли їй лікар сказав в 9-й лікарні в нашій, тоді ще був Сімідей Володимир Іванович, якого я особисто знав. Вона йшла до палати і сказав він, що вам 3 місяці залишилося, плюс-мінус. А вона була віруючою жіночкою. Вона ж прийшла до палати, лягла, заплакала, плакала дуже довго. А потім прийняла рішення дякувати Богу. І знаєте, як вона подякувала? Господи, я дякую тобі, що я ще можу прожити 3 місяці. І допоможи мені ці 3 місяці прожити так, щоб мені було стидно, соромно дивитися тобі в очі. Не дай мені озлобитися, не дай мені, Господь, когось проклинати. Те, що казав Віктор Іванович сьогодні про книгу життя. Нехай ці 3 місяці вони будуть такими, які, знаєте, які в мене раніше. Вона почала брати телефон. Друзі, це реальна історія. Вона почала брати телефон і просити пробачення у всіх людей, яких вона образила. Вона почала дзвонити тим людям, яким вона довго не прощала. Вона брала слухавку і казала: я прощаю тобі, я прощаю тобі, я прощаю тобі. Знаєте, вона ще прожила не 3 місяці, вона ще прожила 5 років.